Друзі, всім хай, привіт, hello. А, сьогодні не буде розпаковки тих боксів. Сьогодні буде зовсім, блін, друге. Сьогодні ми будемо чистити ось цю ось е, пластину, яку мені подарували, знаєте, на який день народження? Два роки тому, тобто на сім років, а мені зараз дев'ять. Ой, ну, через два місяці дев'ять вже буде. До речі, так, я вже нормально. Не маленька ця ця ляля цифра. Коротше, сьогодні ми будемо її прибирати. Ось знаєте, скільки, блін, пилюк. Гляньте, скільки на ній пилюки. Ось це все пилюка. Давайте сьогодні спробуємо її прибрати. Фух, ну гляньте, блін. Я взяв молоточок. Дві кісточки ось таких от ось. І що побачила, блін, пилосос. Давайте я пилососю, а потім вам покажу результати. Так, друзі, я пилососив, і як ви бачите, вона стала трохи чистіше. Тепер давайте кісточками. Так, ага. Угу. Ось. Ну, поки що кісточка, як я бачу, не допоможе. Тому сьогодні в цьому відео. Ммм, на що я, блін, тоді їх брав? Тупі ці кісточки. Ну, давайте їх витримо ганчірку, чи ще серветку. А, там, так, це вже серветкою прийшла. Так, давайте я витру. І вона геть, як ви бачите, дуже, блін, чисто стало. Так, пилюка, гляньте, яка брудна серветка. Це на камері це, мабуть, не видно, блін. Шкода. Дуже шкода, блін. Ну так, геть темно, потемнішала трохи. Я вам, блін, не показав, дурень такий, серветку, коли приніс її. А тепер давай таке сухою серветкою. Угу. Коротше, блін, друзі, я дурень такий. Взяв, блін, і стер половину тут, блін, серветки. І вона тепер все в серветках. Але я вже дотер. Так, сала, друзі. Ну і чекайте нового відео, коли я буду робити вже. Блін, називається. Вже буду робити щось на ній. Та я планую якесь місто зробити. Угу. Чекайте, друзі. Ну, був все. Ми шістдесят сім к. Всім дякую, всім пока.